Вітаю, любі глядачі «Посиденьок», з вами Яна Тимчук. І нині у нашій віртуальній студії Ганна Горленко, вчитель-методист і відмінник освіти України. Ганна Олексіївна двадцять три роки поспіль працювала вчителькою економіки Хмельницької гімназії номер один імені Володимира Красицького. Також пані Ганна – авторка п'яти навчальних програм для середньої школи та понад тридцяти посібників із економіки для учнів десятих-одинадцятих класів і викладачів. Також пані Ганна – співавторка підручника громадянської освіти для десятого класу. Пані Ганно, для нас справжня честь вітати вас сьогодні. Як ваш настрій?
Прекрасний. <laughs> Дякую.
Чудово. І, е, по-перше, я би хотіла наголосити на тому, що у «Посиденьок» є така мета – розкрити людину не з професійного якогось плану, а саме як цікаву особистість. Так? І сьогодні ми будемо говорити, власне, про ваші хобі, про ваші захоплення, чим ви займаєтеся поза роботою, так? Тому що у вас дуже багато усіляких регалій, і ви є досить успішною жінкою у професії. Тому у мене таке от перше питання з ходу. Чим займається пані Ганна, коли вимикає телефон, закриває свій ноутбук, коли, коли робота вже вся зроблена за день і так далі? Чим ви займаєтеся поза роботою?
Взагалі, я людина, яка щось любить робити руками. Handmade це називається англійською. І тому чого, чого тільки я не робила, чим тільки не захоплювалася за своє життя. Я і в'язала, плела нитками, гачком і спицями, я і шию, я і вишиваю, я і перешиваю, і багато чого роблю. А зараз у мене от вже років, мабуть, дванадцять-тринадцять є окреме захоплення – це бісероплетіння в будь-якому вигляді. І от цим я займаюся переважно весь свій вільний час.
А ви можете, будь ласка, продемонструвати свої вироби? Дуже цікаво на них подивитися.
Ну, от, по-перше, я перед вами сиджу, і все на мені зроблено мною.
Просто вау!
І вишиванка – це єдина бісерна вишиванка, бачите, яку я поки що зробила, тому що це дуже тривала робота, займає дуже багато часу, десь півроку я вишивала. Е, намисто теж я зробила сама, і е, те, що в вухах, теж сама. Е, бо це так називається бісероплетіння, а взагалі-то дуже багато є різноманітних е, захоплень. Починала я колись з дуже простих видів роботи з бісером. От, наприклад, я вам покажу. Починала я з плетіння дерев.
Дуже гарно.
Хобі дуже така річ. Мало того, що воно має подобатися тобі, а ще подобатися має тобі ті, кому ти це робиш. <laughs> Бо є хобі, які перетворюються, ми потім поговоримо, я економіст, свої хобі треба монетизувати, як кажуть, так? Тобто їх вміти продавати і думати про те, як на цьому заробити. Але я так не роблю, тому що для мене дуже важливо, щоб ті люди, яким я щось роблю, мені подобалися. А на продаж, просто чисто на продаж, то я не дуже люблю робити.
Тобто все, що ви робите, ви так чи інакше робите для когось. А якщо так порахувати, скільки у вас за увесь цей період вашого хобі ви зробили ось таких чарівних прикрас?
Тисяча вже різноманітних.
Нічого собі.
Ці, почала я цим займатися, до речі, дуже цікаво. Якось гуляла з подругою по алеї виставок в місті Хмельницькому на День міста і побачила на якоїсь там ярмарці е, оголошення, що запрошуються люди похилого віку е, для, на курси бісероплетіння. Ми записалися, подруга кинула через деякий час, а я так захопилася, що почала цим займатися, і от вже скільки років цим займаюся. Бо я пробую все. Мені подобається починати щось нове і побачити, як воно в мене буде получатися. Я люблю конструювати, бо коли ти плетеш з бісером, можна користуватися готовими схемами, а можна самому щось придумувати. Я люблю придумувати.
Скільки часу потрібно для того, аби зробити ось цю прикрасу, яка зараз на вас?
За вечір можна зробити. Але мені вони подобаються, я колись таких наробила штук двадцять, мабуть, під різні кольори, під, під різні вишиванки, вони дуже гарно дивляться, їх накрутив отак на шию, і вже якесь щось привертає до тебе увагу. Бо вони яскраві, об'ємні і так далі.
Можете показати, що, що там у вас іще?
Ну, вечір ви зробили.
Можете показати, що там у вас іще заховано, що можете нам так...
Е, да, можу показати. Ось е, своє хобі я демонструвала не тільки от вам і різним людям, кого я люблю і кому я це дарую, а ще й своїм учням. Ось, наприклад, є таке, е, це називається е, кольє, робила на урок, коли вивчали тему гроші.
Вау!
Тут оплетені наші українські монетки. Діти мали вгадати, бо вони переднім боком, аверсом і реверсом позначені, вони мали порахувати. Ми вивчали тему, як правильно говорити, гривна чи гривня. Бо гривна – це прикраса, старовинна українська прикраса.
Мгм. Так, так, так.
Вона робилася з золота чи срібла. Зазвичай це був просто такий виток е, дроту з дорогоцінного металу. Потім вони стали прикрашати. Відома дуже гривна скіфського золота, скіфського скарбу. Ось я таку зробила, щоб їм показати. Їм дуже сподобалось, вони, е, е, скажімо так, дуже рахували, яка це може бути тут закладена монетка, якої не видно, яким. Треба було порахувати, скільки тут грошей.
<laughs> Клас! Це дуже, дуже яскраво, дуже красиво виглядає.
Так, на уроці діти дуже цим займалися, і заодно вони вивчили, що правильно про гроші говорити гривня, а про прикрасу гривна.
Я думаю, що після такого живого прикладу дітям досить легко таке запам'ятати, тому це величезна перевага побу-, побувати на вашому занятті і побачити не лише, як ви блискуче розповідаєте і подаєте науковий матеріал, а ще й побачити ваші плоди творчості. Це просто безцінно, пані Ганно. І
До речі, всі мої переможці олімпіади, їх дуже багато, всі мають, і всі мої учні такі улюблені, да, з якими довго е, займалися додатково, які стали переможцями олімпіад, всі мають якусь мою прикрасу обов'язково.
Тобто ваші прикраси можна назвати не лише плодами творчості пані Ганни, але і так званою мовою любові, правда? Це для вас як мова любові.
Це взагалі в першу чергу, я, я взагалі не чому не можу продавати свої роботи, вірніше, я продаю, але я роблю тільки для тих людей, яких я сама вибираю. Я не можу робити масово на продаж, щоб на цьому заробляти. Чого? Бо я маю уявляти людину, для якої я роблю. Я про неї думаю. Я завжди, коли починаю робити щось, я молюсь, передаю якусь свою гарну енергетику. Для того, щоб ця прикраса, я взагалі вважаю, що коли ти щось робиш руками, ти обов'язково передаєш частинку чогось від себе. І тому я ніколи не плету в поганому настрої чи, скажімо, хвора, коли я відчуваю себе заслаблою чи щось таке, щоб не передавати оцей негатив. А коли я от думаю про цих людей, я вважаю, що потім ця прикраса сама пригає на шею, розумієте, тобто людині, тому що я думаю про те, як вона буде виглядати, з чим вона це вдягне, да? З чим буде носити, для чого, коли, урочиста подія, просто так, щоденна. І я це дуже люблю продумувати, і в цьому є, скажімо так, ну, чудо або диво процесу. Я люблю сам процес. Деякі речі свої я вже навіть не пам'ятаю. Коли люди надсилають фотографії чи приходять і показують, це ж ти мені робила? Я кажу, да, <laughs> я вже не пам'ятаю.
А я вже й не пам'ятаю. Ну, звісно, якщо у вас понад тисяча цих виробів, то я уяв-, уявити собі можу.
Зробила.
Тобто вони розлетілися не лише по всій Україні, але й далеко за межами.
За кордон, так. А справа в тому, що ще, коли я починала, взагалі не було ж телефонів таких, якими можна було фотографувати. І років з п'ять у мене не було навіть фотоапарата, яким я могла б фіксувати, що я там встигла наробити. То тому дуже багато речей, які в самий перший початок, скажімо, мого захоплення були зроблені, я просто не встигла зафіксувати, що я їх комусь там дарувала.
Добре, дуже вам дякую, так цікаво. І ще наступне питання: чим ви надихаєтеся по життю? Тому що ви доволі енергійна людина, так? У вас стільки такої якоїсь внутрішньої сили, і вона дуже сильно передається навіть ось тут через екран. Скажіть, де ви берете стільки енергії? Звідки у вас стільки сили? Поділіться секретом.
Ви знаєте, російською скажу. Я вийшла ростом и лицом, спасибо матери с отцом.
<laughs>
Це слова Висоцького з пісні. Чесно говорячи, я навіть не знаю, чи це просто характер такий, чи, скажімо, генетика якась. Я взагалі довго не можу сидіти, коли в мене не зайняті руки чи голова. Я взагалі не знаю, що таке відпочивати, просто ліг і лежиш. Натура така. І, до речі, я дуже нетерпляча. От бісероплетіння вимагає дуже ретельної роботи. Тут кожну бісеринку береш на голочку, треба її нормально на місце поставити, щось може не получатися, починають дратуватися. От моя подруга, з якою ми починали, вона кинула саме тому, що в неї не вистачало терпіння. Я дуже нетерпляча по життю людина, але я можу свої вироби розпускати по десять разів, поки я не отримую, і робити заново, поки я не отримую новий, вірніше, той вигляд, який я хочу, який мені подобається. Причому саме хобі мене тренує. Тобто я стала от з цим хобі більш терплячою, спокійнішою. Я стала людиною, яка може подивитися на те, що щось виходить не так, не страшно, можна переробити, але треба на це додаткове зусилля до якісь докласти. Саме тому і от в усіх інших речах потихеньку е, отак от все складається. Я коли починала писати свої, я розповідала слухачам, коли починала писати свої е, посібники, я писала для себе. Не було роздаткового матеріалу, не було з чим працювати з дітьми. На своєму матричному принтері, хто пам'ятає, що це таке, це така друкована машинка, яка працює від електрики, на ди-ди-ди-ди-ди-ди-ди-ди. І е, за одну хвилину вона друкувала одну сторінку. От мені тридцять сторінок задач треба було роздрукувати учням. Родина мене ганяла. Закінчуй вже свій цей друк, тож неможливо на телевізор подивитися нічого, бо він тарахтить. А, а, і, і от з цих наробок потихеньку набралося потім на збірники завдань, практичних робіт і так далі. Але головне не боятися починати. Ну, не буде все одразу добре, потихеньку виправимося.
Що би ви могли порадити, ну, скажімо, вчителям-початківцям, які лише входять в, взагалі в цю освітню сферу, і от, е, яку би пораду найпершу, найголовнішу ви могли би їм дати?
Ну, скажімо так, я не вчитель. <clears throat> Моя професія – менеджер. Взагалі я закінчувала Московський інститут управління, тоді він називався, потім це стала Академія управління бути, і це був третій випуск. Взагалі я інженер-економіст з організації управління, так тоді називалося. Слово менеджер було заборонено за радянських часів. Коли я прийшла працювати в школу, я не знала того предмету, який я викладаю. Грубо говорячи, економіку Радянського Союзу я знала, а ринкову економіку я не знала. Мені довелося її вивчати самій. І це дуже допомогло в тому плані, що я весь час ставила себе на місце учнів і намагалася зрозуміти, як оцей матеріал зрозуміти для себе, як мінімум, як його узагальнити, як його виокремити. Починала я, до речі, коли <clears throat> вивчала сама от ринкову економіку, з того, що я створювала опорні конспекти у вигляді таких узагальнень, щоб цілий параграф помістився на одну сторінку. І до того, як з'явилися презентації, да, можливість презентувати матеріал, в мене були опорні конспекти, які я демонструвала через слайд-шоу. Ви, мабуть, не пам'ятаєте навіть таких приладів, <clears throat> які називалися діапроєктор. В школах воно таке було.
М.
<laughs> Бачите, ви молода, ви не знаєте. То я демонструвала, я їх сама робила, друкувала на прозорій плівці і потім їх демонструвала на екран дітям в школі. З цього от починалося. Для того, щоб спростити свою роботу, щоб менше часу було на виклад матеріалу, а більше часу було на те, щоб попрактикуватися з дітьми. То от молодим вчителям я хочу сказати, те, чого вас вчили десь в інституті, щось одне. А от чого ви навчилися самі, і ви здатні це передати дітям, оце саме важливе. І діти краще вас розумітимуть. І більше того, якщо у вас є свій досвід от проходження навчання цього матеріалу, то тільки його ви можете передати, бо загальні відомості діти пропускають. В мене був чудовий випадок, коли вже з, пройшли роки, я зустрічаюся зі своїми випускниками, час від часу, коли вони приїздять в Хмельницький з різних країн світу, телефонують, давайте зустрінемося. <laughs> Одна учениця мені каже, я говорю, ну і що там, допомогли вам в тій Америці е, наші уроки економіки? Вона каже, так, ви що, особливо про бетономішалки.
<laughs>
Які бетономішалки? Коли я вам розповідала про бетономішалки?
<laughs>
Стали пригадувати, і я пригадала, що розповідала їм ситуацію. У двотисячному році я везла одну ученицю в Київ на якусь там олімпіаду чи що. І нас возили на екскурсіях по місту. двотисячний рік. Це глибочайша, глибока, преглибока криза. І от ми їдемо по місту, і я у вікно автобусу бачу, дуже багато безпритульних тварин бігають стаями. І проїхала бетономішалка. І в неї крутиться, тобто вона робоча, їде, везе бетон. Десь ще там у нас повозили, повозили, знову їдемо, знову бетономішалка. Справа в тому, що коли закінчується криза, перша відновлюється будівництво. Якщо криза починається, спочатку зупиняються будівельні майданчики, і на них немає працівників. Зупиняються підйомні крани. Потім їх розпілюють і забирають взагалі. Незавершене будівництво залишається на довгі роки. А коли вже поїхали бетономішалки, криза закінчилася. Я ще тоді подумала, о, щось то тут добре в Києві все, будівництво починається. І цей рік таки потім і по статистиці показав, що криза закінчилася. Почалось відродження і відновлення України. І я дітям цю ситуацію розповіла, і вони запам'ятали бетономішалку. Не те, що такі кризи бувають, які їх причини, якого типу кризи були. Це ж ми вивчали на уроці. А то, що якщо їде бетономішалка, то кризи нема. От бачите, діти запам'ятовують те, що з вашого прикладу, яка ж жива ситуація. І це важливіше, можливо, за причини криз.
<laughs> Та, дуже цікавий приклад, насправді. І ще таке до вас питання. Е, яку би книгу і фільм ви могли би порадити нашим глядачам? І чому саме такий вибір?
Нічого не можу порадити, тому що я е, старий і прожжений, не знаю, як сказати українською мовою, читач, який е, без чтіва не може жити. Тобто в мене весь час щось є, що я читаю. Зараз переважно в електронному вигляді читаю, в мене є окрема електронна книга, е, куди я скачую все, що потрібно. Е, нічого порадити не можу, тому що за своє життя в мене стільки було захоплень різними е, родами літератури, що ну що я можу сказати людям? Читайте просто взагалі, що порадити.
<laughs> Якщо от із фільмів, що вам цікаво дивитися із фільмів? Можливо, можете пригадати якийсь улюблений фільм?
Теж нічого. От з моєю подругою Оксаною Волошенюк, яка теж є, да, викладачкою цих курсів, вона професіонал в кінематографі, мається на увазі історії кіно. Вона викладає цей предмет. І коли вона починає мені щось розповідати, я кажу, навіть не знаю, про що йдеться. Я взагалі не люблю фільмів, в кінотеатри не ходжу. По телевізору дивлюсь якісь-небудь такі детективні серіали, бажано, щоб вони були іноземні, бо своїх я не сильно люблю.
А в принципі, ну не мій, скажімо так, витвір мистецтва. От просто сидіти і дивитися, як там люди ходять, говорять, щось роблять, мені простіше прочитати.
А що ви любите, окрім читання, окрім, е, наукової праці, окрім, е, створення таких чудових прикрас, щось іще захоплює вас?
Те, що можна робити руками. Я от люблю вирощувати квіти. Перше моє захоплення, до речі, до от бісероплетіння було <clears throat> вирощування кактусів. У мене було приблизно сорок в колекції кактусів. І при, була така задача подивитися, що вони квітнуть, тобто добитися від них квітіння. Я дуже люблю копатися в землі. Людям, знаєте, різних знаків зодіака потрібно різні види стихій.
А яка у вас стихія, до речі, от цікаво?
Хто? У мене, до речі, стихія повітря. Але от <laughs> то і я близнюк.
У мене теж, я близнюки. О, <laughs> нічого собі.
Я близнюк, і тому що ви знаєте, що ці знаки дуже швидкі, дуже е, різко на все реагують і швидко. А ось люблю дивитися, от в мене я у доньки живу, сьомий поверх, і видно дуже далеко за горизонт. От я люблю дивитися закати.
Е, і ще таке питання. Е, от, е, дивлячись на вас, так, я була на багатьох ваших заняттях в команді ю ей, складається образ такої сильної жінки, е, дуже розумної, справжнього професіонала у своїй сфері. А от після роботи, м, якою ви є у побуті, поза роботою?
Я дуже люблю командувати, <laughs> дуже люблю, щоб все було по-моєму. Тому нам буває дуже важкувато. І, до речі, всі от мої колеги і всі мої, з ким я співробітничаю, теж кажуть, що дуже я часто, дуже авторитарна, скажімо так. Ну, тим не менше, я швидко, якщо мені аргументовано сказала, що щось не так, я дослухаюся до всіх. Є?
Як на мене, це досить такі позитивні риси.
Це позитивні риси для самої людини. Тобто так, це примушує мене, це такі, значить, таке шило, да, яке і мене примушує дуже швидко все робити, і приступати, приймати рішення, і всіх навколо себе організувати для того, щоб ці рішення виконувалися. Але це погано для взаємодії з іншими людьми, бо люди хочуть, щоб їх бачили, чули, до них ставилися з емпатією, враховували їх почуття і настрої. А я дуже часто, коли я загораюся якоюсь ідеєю, це пропускаю. Тобто я хочу це зробити, треба буде, щоб воно зробилося зараз, а не потім. І тому я можу наполягати. То тому воно
Тобто ціль виправдовує засоби деколи.
Ну, якщо це, скажімо, якась дуже глобальна ціль, то може так. А коли ти з близькими людьми живеш і починаєш командувати, то я дещо вже тепер вже досвідчена людина, вже багато років, то мудріша стала, то я тепер <laughs> да, намагаюся дещо скажімо, зглажувати такі ситуації і не одразу наполягати на тому, що я хочу, наприклад.
Переосмислили, переосмислили багато всього. Всі ми вчимося на своїх помилках. Хто нічого, хто нічого не робить, той не помиляється, як то кажуть. Так? Добре, пані Ганно, дуже вам дякую за таку цікаву розмову. Дійсно, м, мені здається, що я пізнала вас набагато краще, не лише як професіонала своєї справи, але й як дуже цікаву особистість. Тому я вам дуже дякую. Можливо, ви хочете щось сказати наостанок, побажати нашим глядачам?
Ну, як економіст, треба обов'язково щось сказати. Я хочу сказати, що ми говорили переважно про хобі. От під час війни, десь півроку тому, ми готували матеріал для Академії української преси, як під час війни, наприклад, планувати сімейний бюджет. І от те, що я казала, монетизація хобі, це стає одним із джерел доходів додаткових. Наприклад, я пенсіонерка і не сильно можу зараз, скажімо, допомагати армії, але мої хобі от допомагають мені зараз щось перерахувати. Я продаю, роблю. От давайте я вам покажу наостанок декілька кадрів. Це от такі кольє я собі робила. Це у нас є дуже відома у нас в місті Хмельницькому і в Україні ведуча Альона Полівая, моя приятелька, якій я роблю прикраси. До, до речі, вчителька також, яка в свій час захоплювалась співами і різноманітними КВНами і так далі. Тепер вона займається цим професійно. От до чого я хотіла це сказати, що ваші хобі, якими би дивними вони не здавалися на перший вигляд, вони можуть стати джерелом доходу. Про це теж треба думати. Так, це е, примусить вас дещо рахувати, продумувати бізнес-плани е, і робити якісь кроки, кидати щось старе, але воно того варте. От Альона в моїх прикрасах, бачите, різноманітних.
Неймовірно, неймовірно гарно.
Причому я їх дуже люблю, разом з чоловіком вони весь час підбирають однаковий лук, тобто однаковий одяг, щоб вони були пара. І от я для них обох сплела, наприклад, краватку для чоловіка і прикраси для Альони і так далі. А от під час війни переважно користуються попитом різні вироби для, скажімо, патріотичного такого спрямування. От я робила за, за, за цю от спочатку до військової агресії, наробила штук тридцять чи сорок браслетів, отаких от брошок різноманітних. Я їх продаю.
щоб допомагати армії. Бо інших джерел доходів у мене не особливо, не особливо багато, а от для того, щоб мати постійне джерело, постійне джерело такої, хоч невеличкого, але доходу. І ось я ще хотіла наголосити, це мій, мій власний дизайн, моє виконання. Це дуже старовинна прикраса для військових.
Вау.
Дівчина, коли хлопець йшов на війну в Україні, дарувала йому таку прикрасу, яка називалась котильйон. Вішалася вона на е, гудзик на е, кишенці, е, і це був подарунок від дівчини. Це іменні котильйони. Отут е, внизу, да, вишите ім'я. Спеціальна технологія вишивки бісерами нитками, яка називається текстова вишивка, бродівське письмо. Спеціально зашифровується ім'я у вигляді от такої, от, скажімо, розетки. Да? <clears throat> То ось під час війни навіть ваші хобі можуть стати в пригоді для того, щоб бути корисним комусь ще.
Так, і пані Ганна чудовий цьому приклад. Тому замовляємо чудові прикраси, донатимо на Зе Ес У і допомагаємо кожен на своєму місці, як може, наближати перемогу України. Так, пані Ганно, я вам дуже вдячна за таку цікаву, змістовну розмову, за те, що ви приділили нам час, за те, що показали свої красиві вироби, за ваш настрій, за вашу енергію, за вашу силу, яку ви транслюєте навіть на такій відстані через екран, так? Тому що інтерв'ю ми пишемо в Zoom, а не вживу, але все одно ось це от дуже сильно відчувається. Спасибі вам за це.
Я вам наостанок хочу сказати, і вам, Яно, і всім взагалі дівчатам і жінкам, я гарна, розумна і життєрадісна. І ніщо мене не зіб'є з цього. Ви можете думати про мене що завгодно, але, але я все одно така. Навіть якщо в мене немає зачіски, немає манікюру в цей момент і дирка на чулці е, чи на панчосі, е, немає значення. Будьте впевнені собі. Ви всі гарні, ви всі розумні і ви всі багато можете. Я, наприклад, впевнена, впевнена в цьому і хочу от вам транслювати цю впевненість, щоб ви завжди себе цінували і завжди знали, що ви такі. Ті, хто думає щось інше, сам дурак, будемо так казати. І це його проблема, а не наші.
<laughs>
Тому я вам дякую за, дякую вам за розмову. Сподіваюся, це буде цікаво нашим колегам. І перемоги нам всім.
Так, перемоги. Дякую вам, пані Ганно. Ну а з вами, любі глядачі, ми не прощаємося, а кажемо до наступних випусках у програмі «Посиденьок». До зустрічі! Слава Україні!